Енергоатом розпочав проект зі зведення енергоблоків 5 та 6 за іноземною технологією. Вже було закладено перший куб бетону. Зокрема, почались підготовчі роботи з будівництва градини. Це великий геополітичний процес спільного інтересу України і США.
Ці атомні блоки дають можливість балансувати.
Units, nuclear units, provide a possibility to follow the load, to do the balancing of the power grid, which is a specific technology related to AP1000.
Це є особлива риса саме американської технології AP1000. Сьогодні ворог б'є, якраз знищує балансуючі потужності в державі.
And you can notice that today the atrocious attack on Ukraine was specifically targeting the balancing capacities.
Тому, якби ми там умовно зараз мали блоки IP1000, ми б могли маневрувати в системі, відповідно виконуючи важливі функції для балансування системи.
We cannot maneuver the system without such capacities. With AP1000.
Посол США в Україні Бріджит Брінк зазначила, що на тлі постійних обстрілів критичної інфраструктури Україна потребує більше енергетичних потужностей.
Same time, we are fighting against Russia's full-scale invasion, because we are proud that Westinghouse will be introducing the most modern and secure nuclear power plant in the world.
Особливо гостро це питання постає на тлі незаконного захоплення Запорізької атомної електростанції загарбниками. І тому зараз Україна потребує додаткових енергоблоків. Ці блоки будуть першими з 9, які планується побудувати в Україні.
And this is the first of 9.
Окупована Запорізька АЕС є зараз найбільшою у Європі. Це наша гордість, і вона обов'язково повернеться під контроль, зазначив керівник «Енергоатома».
Однако з будівництвом нових енергоблоків потужність станції Хмельницька через декілька років перевищить Запорізьку атомну станцію. І саме тут, на цьому майданчику, буде найбільша атомна станція в Європі.
В рамках візиту гості ознайомилися із важливими об'єктами АЕС. Наразі усі енергоблоки позбулись залежності від РФ і можуть працювати на американському паливі. Також присутні ознайомились із будівництвом модульних будинків для працівників.
Спорудження приміщень для того, щоб ми могли розмістити наш персонал компанії НАЕК «Енергоатом», який зараз залучений і на майбутнє буде залучений до будівництва нових енергоблоків і до тих планових завдань, які зараз стоять перед нашим колективом. Колектив НАЕК «Енергоатом» набуває досвіду, який він використає при проведенні будівельних робіт на нових енергоблоках.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».